У нас скоро поповнення.
Клас, я вас вітаю!
Як розумієте, вирішили, що досить жити в орендованій квартирі, треба вже свою.
Ми зараз живемо у Вишневому, і нам там дуже подобається. Хотілося б саме в цьому районі.
І важливий момент, щоб можна було взяти під єОселю. Самі розумієте, скоро підгузки і все інше, ми все не- так зразу не потягнемо.
Я вас почула. Шукаємо двокімнатну?
Так, в бюджеті до вісімдесяти вісімдесяти п'яти тисяч доларів.
Починаю пошук. Ви тільки подивіться, що я для вас знайшла.
Показуйте, показуйте. О.
Що у вас там є? І швидше, а то у нас може бути.
Двокімнатна квартира в Ж К Черрітаун в місті Вишневому і по вашому запиту підходить під єОселю. По площі п'ятдесят вісім і два квадратних метри. Один суміжний санвузол і дві окремі просторі кімнати.
Ой, клас! І для малюка буде окрема кімната.
Квартира має ідеальне розташування. В межах п'ятисот метрів дитячі садки, школи, аптеки. Поруч дитячі та спортивні майданчики, зони відпочинку. І, звичайно, зручна транспортна розв'язка. Всього п'ятнадцять хвилин до Києва.
Коханий, це ж ідеальний варіант для нас.
Так, яка вартість?
вісімдесят тисяч доларів.
Тоді оформляємо.
Оформляємо.
Ой!